Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село, і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалеку палати. Бодай ви терном поросли, щоб люди й сліду не найшли, щоб і не знали, де шукать в тому Господньому селі, на нашій славній Україні. Не знаю, де вони взялись. Приблуда князь, була й княгиня, ще молоді вони були. Жили самі, були багаті, високі на горі палати. Чималий у яру садок, веселий по горі ставок, і верби, і тополі, і вітряки у полі. І долом геть собі село понад водою простяглось.